Дітки, а зараз я пропоную вам вивчити вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку" з допомогою мнемотаблиць. Тобто з допомогою картинок, на які ви будете дивитися, і вони вам будуть допомагати у вивченні вірша. Послухали уважно вірш. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий дуже гарний вірш Лесі Українки. А ось, дітки, тепер нам картинки допоможуть у вивченні вірша. Повторюй за мною, дивлячись на картинку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А зараз, дітки, будуть тільки картинки, і ви спробуйте, дивлячись на картинку, повторити вірш. Молодці, мої хороші!